Як залити бетонну площадку своїми руками? Давайте зробимо це разом. І перше, що нам потрібно, це шиповидна мембрана. Ми розстелили її по нашій площадці на заздалегідь підготовлену поверхню. Для чого вона потрібна? Шиповидна мембрана дозволяє уникнути заливки підготовчого шару бетону, а також зекономити кошти та посилити основу. Працювати з шиповидною мембраною – одне задоволення, вам не потрібно особливих навиків. Ви маєте розстелити рулони по периметру і проконтролювати, щоб був нахльост 10 см, шипами донизу. Ми використовуємо шиповидну мембрану 500 щільності. Є ще 400, 600 з геотекстилем. Саме під нашу площадку підходить 500. Ширина шиповидної мембрани 2 метри, довжина 20 метрів. Загалом в одному рулоні 40 квадратних метрів. Тож коштує шиповидна мембрана не так вже й багато, але вона дозволяє вирішити дуже багато проблем, які виникають при заливці бетонної площадки. Другий матеріал, який нам потрібен, це синтетична фібра. Поліексмеш – це кополімерна добавка до бетону, що дозволяє нам повністю уникнути арматурного каркасу. Завдяки фібрі Поліексмеш ми економимо кошти на арматуру, на її укладання, а також найголовне – час. Давайте подивимось, як вона виглядає. Фібра Поліексмеш – це синтетичні волокна за своїми характеристиками міцніші за сталь. Зараз ви побачите, що працювати з фіброю Поліексмеш дуже просто. Вона додається безпосередньо до бетонозмішувача, перемішується там і заливається на вашу підлогу. Фібра Поліексмеш буває трьох розмірів – 24, 38 та 54 мм. Додається в залежності від навантажень. В нашому випадку це 2 кг на метр кубічний. І третій матеріал, який ми будемо використовувати, це Teknomer 120, гідрофобізуюча добавка, що підвищує водонепроникність бетону. Ось я і розповіла вам про три найголовніших матеріалів, що ми будемо використовувати на заливці бетонної площадки. Перед тим, як заливати бетон на майданчик, необхідно безпосередньо у міксер з бетоном додати фібру Поліексмеш, а також добавку водонепроникну. Перемішати все це в міксері і можна заливати. Ну от і все. Основна робота виконана. Ми можемо не хвилюватись за якість бетонної плити. Всі добавки додано, а ви можете їх придбати, подзвонивши за номером телефона або залишивши заявку в нас на сайті. Арфен для тих, хто будує.